Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Поляки на кордоні почали зупиняти автобуси з українцями. Пасажирів тримають без будь-яких пояснень, повідомив міністр інфраструктури Олександр Курбаков. Паралельно з цим, поки Дуда допускає продовження блокади, Польщу покусують вагнерівці та росіяни, хазяйнуючи там на всю. п'ятнадцять хвилин тому пролунали вибухи на аеродромі в Польщі. Поляки приховують цю інформацію, але за даними телеграм-каналів відбувся наземний напад. Білосток обстріляла, пишуть телеграм-канали. В той же час у відповідь Польща відкрила вогонь по базах Вагнера в Білорусі. Зокрема, по базах поблизу Сувальського коридору і сторони Мінська. Ще вчора повідомляла, що в Білорусі група членів приватної військової компанії «Вагнер» перекинута у бік так званого Сувальського перешийку коридору. Вадим Денисенко, журналіст, пише наступне. Польський прем'єр заявив, що вагнерівці висуваються в сторону Сувалківського переходу. Що це може означати? У Вагнера поки немає достатньо можливостей, щоб робити будь-які серйозні операції, навіть якщо почалася вербовка білорусів. Це займе відносно довгий проміжок часу, щоб мати достатньо сил для будь-яких серйозних операцій. Та й серйозна операція на території НАТО призведе до застосування статті п'ятої, тому вірогідність чогось масштабного просто мізерна. Якщо щось і буде, то це провокації по типу Шебекіно, коли на територію Польщі чи Литви заходить невеликий загін, тримається там добу, а потім виходить. Не виключено, що це буде робитися людьми з українськими паспортами, жителі так званого ел де ен ер. Головна ціль – втрутитися в вибори і кричати про те, що стаття п'ята НАТО не працює. Єдине питання, навіщо це Лукашенко, залишається незрозумілим. Це може бути також і зворотня інсценізація. Білорусі женуть мігрантів в Польщу чи Литву, поляки і литовці нібито відкривають вогонь і створюється картинка з десятками трупів сирійців. Не виключено, що все це банальне ІПСО, коли створюється оманлива картинка, а натомість готується удар по Україні. Знову таки ніяких серйозних загроз нема. Але давайте не забувати заяву Лукашенка про те, що поляки хочуть захопити Західну Україну та Західну Білорусь. Тому на територію України можуть найближчим часом заходити відносно невеликі групи визволителів під прапором умовної радянської України. Хоча, ще раз повторюся, поки серйозних загроз там нема. Поки це лише версії, і ми не можемо виключати, що одночасно будуть задіяні різні сценарії. Просто потрібно бути готовими до різних, в тому числі і комбінованих варіантів. В той же час, незважаючи на таку складну ситуацію на кордонах та зі зброєю, влада замість того, аби врегулювати, все більше цікавиться, як позбутись Залужного. Журналіст Буткевич пише наступне. Випихування Залужного з країни за задумом О П має точно не дозволити йому брати участь в політиці. Ще вчора на цю посаду готувався Кулеба, але рейтинги Залужного так дошкуляють Зе, що він вирішив таки випхати його, фактично ставлячи британців перед фактом, адже якщо ви звернули увагу, повідомлення йде про погодження самим Зе, а не Британією. Вперше бачу, що про призначення посла повідомляли до узгодження країною, куди він їде. Ось тільки помилка в тому, що Зе в своєму страху перед Залужним замість просто погрузити його в мовчання і забуття дарує йому місце, де він завжди матиме інфоприводи.
Я вже мовчу про те, що з британцями у Залужного чудові стосунки, наприклад, з Тоні Радакіном. Нічого не завадить екс-головкому взяти участь у гіпотетичних виборах, коли б вони не були, якщо захоче. Ну але що ж ОП так маніакально боїться Залужного, що таки випихує його за кордон у мрії, що його забудуть скоріше, якщо він не буде в країні. Не думаю, що це їм допоможе. А Валерій Федорович явно знову вчиняє як справжній державник, який переступив через его задля користі країни, адже він дійсно може бути корисним, стратегічно важливий для нас Британії, та він всюди корисний після свого чину двадцять другого року. Побажаємо успіху. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.